Всім привіт! У мене дві фотозони буде. Ну, одну я більш-менш розумію, що це буде, а от другу я мушу придумати. І замовила три кольори тканини. Фатін. Ну, один молочний, він такий молочний і прийшов. А другий прийшов, я якби мала сумніви, який саме колір. Замовила два. І мені він приїхав. Зараз покажу. Ось такий. Але він занадто яскравий, він мені не зовсім підходить. І саме цікаве, що другий колір, я якби більше на нього ставила ставку. Він мав бути в цій посилці, але його забули відправити. Його відправлять тільки сьогодні, і коли він прийде, я вже не буду мати часу щось перезамовляти або щось інше. Тепер одна надія на той фатін. Сподіваюсь, що він буде потрібного мені кольору. Я тут різні варіанти каркасів пробувала, отакі по боках, от як бачите, вигнутий де кульки. У мене їх два, другий там не видно, він заставлений. Вон він виглядає. А ну вони мені сюди якось не підійшли. Тож я, напевно, буду ставити оцей, де срібний пластик зараз стоїть. Напевно, поставлю його і вишивку. Але от з вишивкою теж певні питання. Хотіла зробити сітку таку металеву і на ній зробити вишивку. А тепер я розумію, що з цим фатіном я не можу підібрати колір потрібний, з чого робити цю вишивку. Якісь стрічки треба. А от який колір, ну, словом, я не встигну це зробити. Саму сітку я купила, і я все ж таки думаю, зроблю білу, ну потім, як буду мати час, таку вишивку. Однозначно, колись я її буду використовувати, щоб вона була, ну, але, напевно, не в цей раз, тому що я просто не встигну знайти потрібний мені колір. Він ще такий специфічний, ну, типу фуксія, але є безліч варіантів такої фуксії, і досить складно вгадати, який саме колір тобі приїде.
Тож я замовила такий друк на перфорованому банері. Я сподіваюся, що колір буде такий, як треба, тому що на макеті це виглядає по-одному, а коли ти отримаєш, зовсім по-іншому. От, наприклад, це замовниця замовляла логотип. І він мав бути, ну, таким малиновим, ну, типу як цей колір фатіну, от такого плану. Ну, от бачите, а на друці він вийшов зовсім інший. Тому не знаю, чекаю ще, поки мені прийде ця вишивка на перфорованому банері, і потім буду думати далі. Ну, а поки займуся написами. У мене пінопласт тут треба пофарбувати, а тут випуск ще треба покрити глітером. До речі, знаю, що будете питати про оце намисто. Не обов'язково це робити з лінкалунів, можна просто звичайні, от у мене тут кульки 5 дюймів, ну тут я їх між собою зв'язала і можна їх просто склеїти, і тримається все, ну, супер класно. Хіба що буде там якась нереальна жара, але я думаю, не буде, все буде триматись гарно. Так, я думаю, ще таке намисто зробити. У мене триває підготовка, подіум там готується. І я щойно таку зробила роботу, я вам зараз покажу половину ще, правда. Але все ж таки вже хоча б я щось розумію, як що буде виглядати. Забрала з друку, такий колір був. І мені ще люверси поставили, я їх не просила. Ну, вже як буде, немає часу просто все це переробляти і робити іншим кольором, тому що не факт, що він буде такий, як мені потрібно. Бо, ну, це завжди на екрані одне, а приходить взагалі зовсім інше. У мене лежить фатін не такий, як я хотіла. Він мав бути такий фуксія, а він взагалі не фуксія, він такий маліновий. А мав бути от щось таке, як ото кулька. Ну, ладно. Фатін я вже не буду використовувати. А щойно я перефарбовувала оцю вишиваночку. Оце все. Оце все повністю. І перефарбовувала я це за допомогою маркеру. Дуже багато часу. Тепер мені ще треба цей перефарбувати. І Ну, принаймні буде однаково в кольоровій гаммі. Цей напис покриваю глітером. Тут два шари, от один вже був, зараз я другий покриваю, і потім я ще раз буду поверх всього цього покривати таким акриловим лаком. Для того, щоб глітер гарно тримався і не осипався в процесі експлуатації напису.